Добрий день! Вашій увазі будинок в селі Ходосівка, 190 метрів. Закрита територія на 6 будинків. На ділянці вже зроблений автополив, газон, озеленення, навіс на дві машини, мотор для ворот вже встановлений, освітлення також є по ділянці. Дощова система також зроблена, лівньовка. Задній двір. Ділянка 6 соток. Велика тераса. Гарний краєвид відкривається по бокам на ліс. Таке освітлення вечірнє. Заходимо всередину будинку. Вхідна зона передпокій, тут гардеробна вхідна і котельня зі своїм виходом. Тепла підлога вже зроблена. Вся розводка комунікацій по будинку зроблена. Це кімната на першому поверсі. Під сходами можна зробити кладову і санвузол. І санвузол на першому поверсі з розводкою комунікацій. Зона кухня і зона вітальня з виходом на терасу, на якій ми вже були. Давайте підіймемось на другий поверх. На другому поверсі справа, якщо головна спальня зі своїм санвузлом і зі своєю гардеробною. Гардеробна і санвузол. Загальний санвузол також. Спальна кімната. Це друга, якщо на другому поверсі.
І третя спальна кімната на другому поверсі. Запрошуємо вас на перегляд. Можна починати в цьому будинку вже робити ремонт.